Завжди може ударити, і, звісно, що, очевидно, мабуть, не дуже хотіла псувати відносини з Вашингтоном. То, що стосується Києва, його не, не чіпали. Тепер, так би мовити, ситуація змінюється, але, власне кажучи, всі моніторять ситуацію, реакцію Кремля. От. Тому, тому кожен наступний удар по Україні – це фактично йде далі реакція наших партнерів про те, що Україну треба швидше і краще озброювати. І це, я думаю, Москва добре розуміє, і треба нарешті визначитись, чи вона буде рухатися в сторону е, припинення вогню, да? А потім після перемир'я і заключення мирного договору, чи вона буде от ігнорувати все те, що пропонує Дональд Трамп і республіканська адміністрація. Це непростий вибір, тому що Путін хоче максимально використати ситуацію на фронті, яких досягти успіхів і так далі. Між тим, включився годинник щодо п'ятдесяти діб, коли будуть застосовуватися санкції щодо Росії, власне, її економіки, щодо тих, хто торгує з Росією. Ми знаємо, що вже Індія заявила, що буде відмовлятися від торгівлі з Росією, тому що такі санкції дуже серйозні і так далі. Тому тут Москві треба визначатися і вести політику більш зважену. Проте вона може все ігнорувати, як це робила і раніше. Студія.
Ну, а що стосується ось цього відвідування Кітом Келлогом Центру захисту прав дитини у Києві, ми знаємо, що велика кількість електорату Дональда Трампа – це люди консервативні, глибоко релігійні, на них впливає факт вбивства росіянами українських дітей тут протягом цієї великої війни. Чи може це іще також в дипломатичному плані якось змінити холоднокровність та прагматизм Дональда Трампа на якісь милосердя в контексті України, як вважаєте?
Ну, звісно, що вдари по великим містам тягне за собою і вбивство населення мирного, а серед мирного населення і діти, які тут знаходяться. І це дуже-дуже прикро, діти майбутнє нації. Але найбільша проблема те, що росіяни крадуть дітей. Росіяни насильно вивозять дітей з України на свою територію. Власне кажучи, Міжнародний кримінальний суд і розпочав справу проти Путіна і Білової, да, уповноваженої з прав дитини Російської Федерації, саме по цій статті от, звинувачення. Тому ми цю тему тримаємо дуже пильно.
Демонструємо і Сполученим Штатам Америки. І, власне кажучи, ця тема буде продовжуватися бути магістральною в контексті перемовин. І поки росіяни не повернуть всіх наших дітей, якихось там мирних домовленостей, я не уявляю, як ми можемо досягти. І нас всі підтримують, що без повернення дітей тут ні, нема про що говорити з такими переговірниками, як Російська Федерація. О, тому от ця тема залишається о, під пильною увагою України. Ми цю тему презентуємо Сполученим Штатам Америки, розраховуємо на їх підтримку. І підтримку в широкому порядку, не тільки серед політиків, президента, а і широкої американської громадськості. Студія.
Будемо на це сподіватися. Знаю, що дуже велику роль у плані ухвалення рішень у Штатах відіграє ізраїльське, єврейське лобі. Ну і в цьому контексті хотілося б згадати про події там, на Близькому та Середньому Сході, пане Олександре, оскільки так чи інакше, як я розумію, це впливає на рівень підтримки нашої держави, на зміну вектору уваги наших партнерів. Ось така от подія там сталася нещодавно. Ізраїль атакував будівлю Міноборони Сирії в центрі Дамаску. Наскільки я розумію, йдеться про будівлю Генштабу Збройних сил Сирії. Момент вибуху потрапив на відео у прямому ефірі. Давайте подивимося, як це було.
قال وزير الدفاع الاحتلال الإسرائيلي إسرائيل كاتس إن الجيش سيواصل مهاجمة قوات.
Ну, от ми побачили лише перший приліт такого великого, як я розумію, снаряду, а чи то ракети по будівлі Генштабу Збройних сил Сирії. А згодом їх було ще кілька, і це все посеред білого дня в такому насиченому населенням центрі столиці Дамаска. Армія оборони Ізраїлю офіційно повідомляла про попереднє влучання у вхід до штаб-квартири, однак останній удар наразі не коментують. За словами міністра оборони Ізраїля Ісраїля Каца, удари продовжаться, поки сирійська армія не вийде із Свейде, що на півдні країни. Зазначимо, що напередодні сирійська армія увійшла до міста Сувейда на півдні країни, де проживає друзька етнорелігійна меншина. З тринадцятого липня там тривають сутички між цими силами і бедуїнськими племенами, внаслідок чого, за даними Сирійської наглядової ради, з прав людини загинуло понад двісті осіб і ще десятки зазнали поранень.
Це спонукало Ізраїль завдати авіаударів по сирійських військах, реактивних системах залпового вогню та по під'їзних дорогах, щоб зірвати прибуття колон до міста. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу тоді заявив, що операція спрямована на захист меншини від можливого насильства з боку сирійських сил. Давайте почуємо цитату.
Зобов'язані підтримувати південно-західний регіон Сирії як демілітаризовану зону, що межує з Ізраїлем.
יש לנו מחויבות לשמור אזור דרום מערב סוריה כשטח מפורז בגבול ישראל.
Ми не допустимо повернення до ситуації, коли там створюється другий Ліван.
אנחנו לא נאפשר לחזור למצב שמקימים לנו שם לבנון שנייה.
І ми також зобов'язані захищати друзьких жителів.
ואנחנו גם מחויבים לשמור על התושבים הדרוזים.
Ми робимо це за допомогою інтенсивних операцій. Я сподіваюся, що нам більше не доведеться діяти подібним чином, але це дуже залежить від того, що буде зроблено і що не буде зроблено в Дамаску.
אנחנו עושים זאת באמצעות פעולות עצימות. אני מקווה שלא נצטרך לפעול יותר. זה תלוי מאוד במה שמבינים.
Пане Олександре, цей регіон, він завжди був неспокійним. Я б хотів би у вас запитати, як ви вважаєте, те, що там зараз відбувається між Сирією та Ізраїлем? Я чув, що нині ізраїльська армія Цахал готується до передислокації ближче до Голанських висот для того, аби розпочати чи не наземну операцію. Це все підштовхується якимось історичним контекстом, дійсно боротьбою за самоідентифікацію друзів. Чи все ж таки тут має місце і політична амбіція Беньяміна Нетаньяху? Ми, ми знаємо, що на його прізвище виданий ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. І ми знаємо, що зараз дуже велика кількість ізраїльтян, в тому числі, продовжують або пригадують, що настав час змінити прем'єра.
І тут, мабуть, очевидно, всі, всі ці фактори грають свою роль. Ну, от ви бачили, в центр Дамаска приліти, приліт чотирьох ракет було крилатих найменше. Це по Генштабу і по адміністрації президента країни. На секундочку, да? От. І як, як Сирія буде це все оцінювати? Ну, з другого боку, Ізраїль попереджав, що буде вживати якихось заходів. Правда, він не казав, що він ракетами обстріляє центр Дамаска. От, але ось заходи досить болючі і фіксуються всіми. Це ж посеред дня, це ж коли ти стріляєш ракетою посеред дня всередину міста, ви розумієте, що там завжди будуть і якісь невинні жертви. Ну, цього, да, да.
Цивільні, сто відсотків.
І, і Дамаск – це ж не Газа, так би мовити, там все це якось відбувається, на жаль, прикро, дуже довго і так далі. Це окрема держава, член Організації Об'єднаних Націй. Тому, тому важко сказати. З другого боку, щодо друзів, політика, вона теж трохи насторожує. От, з одного боку, друзи – це Меншина, яка була прихильна до попереднього режиму Асада, вони близькі до шиїтів. От, і, і тут якісь речі, бачите, вони, видно, встановили непогані відносини безпосередньо з Ізраїлем, і от Ізраїль фактично її захищає, що й треба робити, але не думають тим, щоб обстрілювати е, Дамаск. А от, ну,
Пане Олександре, якою, на вашу думку, має бути реакція українського дипломатичного відомства? Дуже добре пам'ятаю, що Андрій Сибіга особисто приїздив до Дамаску для того, аби привітати вже нового лідера країни Сирія після втечі Башара Асада до Російської Федерації. Я так розумію, що наші відносини із Сирією зараз можна характеризувати як дружні. Те ж саме, я сподіваюся, можна сказати і про відносини із Ізраїлем. То як тут бути?
треба подивитися, ми не головний гравець на Близькому Сході, ви розумієте, да? От, тому реакція від Сполучених Штатів Америки, від Туреччини і країн Євросоюзу – це нам такий дороговказ щодо того, що вони скажуть з цієї теми. Ми, ми можемо висловитись, що ми дуже стурбовані тим, що відбувається, ескалація подій і так далі, без якоїсь конкретизації, а потім в другій заяві можна ближче приєднатися чи до американської заяви, чи до Євросоюзу і так далі. От щодо цього. Ну, власне кажучи, на жаль, там регіон такий вибухонебезпечний, факторів, які між собою переплітаються, дуже багато. Ви зазначали і фактор того і кримінального переслідування ізраїльського прем'єра. От, наприклад, Білл Клінтон, колишній президент С Ш А, вважає, що атака Ізраїлю на Іран, скажімо, в тому числі відбувалася, вона досить була неочікувана, швидка і так далі, із-за того, що, що якраз Нетаньяху мали викликати в суд не міжнародний, а внутрішній, бо його звинувачують там по якимось внутрішнім питанням. Да? От, і начебто Білл Клінтон вважає, що заради цього от і прискорився Ізраїль щодо бомбардувань Ірану. Не знаю, але я думаю, колишній президент С Ш А має якусь інформацію щодо цього. От. І нам треба бути уважними. Ви правильно сказали, що єврейське лобі дуже сильне в Сполучених Штатах Америки, тому нам треба все-таки десь орієнтуватися більше на Ізраїль. От. І ви бачите, ми орієнтувалися, хоча Ізраїль критикують всі, всі, Євросоюз майже поголовно і так далі. От, ну, ми побачили певну зміну позиції Дональда Трампа. Тому що хто і має вплив на позицію президента, чинного президента США, ми помітили, що якраз от єврейське лобі впливає дуже серйозно. Ми маємо це враховувати і, так би мовити, відповідним чином вибудовувати відносини. Це досить прагматично. З другого боку, звісно, ми не забуваємо про існування статуту ООН і міжнародного права. Студія.
Будемо за цим всім стежити, пане Олександре, в тому числі з вашою допомогою. Олександр Левченко, дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині. У дві тисячі десятому — дві тисячі сімнадцятому роках з нами був на зв'язку. Ще раз принагідно вдячний вам, пане Олександре. Ми рухаємося далі. І одразу ж хочеться подякувати і вам, шановні глядачі, за те, що ви разом із нами перебуваєте. Тут обговорюються всі ну, такі сенситивні, чутливі питання, але ті, про які потрібно говорити і згадувати, нічого замовчуватися немає, тому що все так чи інакше впливає на наше з вами життя. Тут спілкуємося про великі геополітичні питання, про ситуацію на всіх континентах, регіонах планети Земля. Як ви розумієте, так чи інакше події навіть і в Сирії впливають на буття українського сьогодення. Що вже говорити про російсько-українську війну, яка прямо, а не опосередковано змінює наше життя. І, власне, хочеться про це поговорити з наступним нашим спікером Олесь Маляревич, це заступник командиру чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», який вже просто зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олесі, радий вас вітати у нас на новинах Лайф. Дякуємо вам за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Ну, про що хочеться поспілкуватися? Про несиметричні методи боротьби із ворогом, про те, як Україна відповідає на нові виклики агресора. Посилення дронів за допомогою штучного інтелекту в майбутньому дозволить прибрати операторів з поля бою. Про це заявив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він також пояснив, що для повної автономності дронів, можливо, знадобляться роки розробок та інвестицій. Але вже зараз технології штучного інтелекту активно впроваджуються у військових технологіях. Давайте почуємо.
Наша задача – забезпечити максимально дистанційне керування і потім впровадити автономність. Це взагалі наступний крок війни. Задача стоїть така, щоб оператор міг керувати дроном на полі бою з будь-якого міста країни. Зараз штучний інтелект активно використовується для декодування знімків, для того, щоб наносити цілі, декодувати трансляції в режимі реального часу. До наведення на основі штучного інтелекту почали активно використовуватися на еф пі ві-дронах. Ми починаємо окрему грантову програму в цьому напрямку. Це майбутнє поле бою. Нам потрібно прибирати операторів Б П Л А з поля бою. Михайло Федоров, віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації.
Нагадаємо, що раніше Федоров повідомляв, що Україна вперше застосувала дрон-матку на базі штучного інтелекту, яка доставляє два ударні еф пі ві-дрони на відстань до трьохсот кілометрів. За його словами, ці дрони здатні автономно знаходити та уражати цілі від російських літаків до засобів протиповітряної оборони та об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, на відстані до ста кілометрів дрон повертається назад для повторного використання. Пане Олесь, ми бачимо на вулицях столиці якусь кількість рекламних білбордів, на яких також інформація, зокрема про вас і про ваш структурний підрозділ Сил оборони України «Ахіллес», ну, славетний підрозділ, про який багато знаємо, і в тому числі там на білбордах видно, що презентовані і оператори безпілотників. Це невід'ємна частина боротьби із ворогом, але вона також має, я впевнений, розвиватися. Чи використовуються у вас, у вашому підрозділі, якісь безпілотники із вкрапленнями найсучасніших технологій? Якщо так, ну, звісно ж, якщо це можна, розкажіть, які це технології.
Я відповім наступним чином. Ми підрозділ, який працює на передній лінії фронту. Ми не працюємо далеко вглиб території ворога. Наше завдання саме передня лінія, це до, до шістдесяти кілометрів. Ми використовуємо в роботі готові рішення, які гарантовано працюють. Єдине, що ми в процесі зміни технологій, в тому числі ворога проти нас, ми їх змінюємо у себе прямо в наших майстернях, наші вже військові, які служать в полку «Ахіллес», вони це роблять двадцять чотири на сім. Те, про що каже пан міністр, це майбутнє, до якого рухається завдяки використанню, опробуванню деяких рішень, в тому числі на лінії фронту. Тобто у нас є спеціальні люди, які займаються інноваціями. Це називається ар енд ді центр, Research and Development. Ось, тобто рішення, які зараз в розробці, які будуть через рік, через два ефективні і будуть виконувати бойові завдання ефективно, вони зараз в зародиші їм займаються. Але в промислових масштабах ми використовуємо готові рішення. Стосовно прибирання пілотів з лінії, з лінії бойового зіткнення, дійсно зараз пілоти перебувають дуже близько до лінії бойового зіткнення. Є дрони, бомбардувальники, там, в тому числі там, дрони-розвідники, які керуються, ну, так, на далекій відстані вже від лінії фронту. Але залишаються люди, які цей дрон вивозять на позиції якомога ближче, щоб він пролетів довше. Люди, які заряджають цей дрон Б К, перевіряють. Люди, які копають позиції для цього, люди, які налаштовують зв'язок. І вся структура логістики. Ну, це слово таке логістика, це взагалі все, що, що рушить, ну, війною і нашою обороною. Тому, ну, пілота сховати це так, але все решта буде дійсно працювати тут недалеко, тому що це треба робити, а ніхто інший це не зробить.
Пане Олесь, що стосується Великої війни, ми розуміємо, що будь-яка війна, будь-який конфлікт – це завжди смерті, але разом з тим це завжди шлях до якоїсь еволюції технологій. За висновками Першої, Другої світової війни, Було зроблено велику масу різних відкриттів, різних винаходів і так далі. Все це стосується, я впевнений, і нашої війни. Ми пам'ятаємо, що в двадцять другому році все починалося з так званих весільних дронів типу Mavic, ді джей ай і так далі. Зараз ми маємо власні розробки, власні еф пі ві-дрони, те, про що ніхто не міг уявити в двадцять першому році. Я буквально вчора побачив у соцмережах ролик, пекінські водії екскаваторів, власне, працюють із офісних приміщень в центрі столиці Китаю, керуючи тими самими екскаваторами десь у інших провінціях Китайської Народної Республіки. Ну, то потрібно розуміти, що Китай – це насправді за площею надвелика держава, однак технології дозволяють це робити. Те ж саме росіяни зазначають. Можливо, ви бачили цю інформацію, яка є абсолютно фейковою, але сам політ думки росіян. Вони начебто встановили десь там у бізнес-центрі Москов-Сіті своїх операторів Б П Л А, які начебто керують цими дронами дистанційно на Донеччині. Звісно ж, поки що це так не працює, але, можливо, з часом це все колись станеться. Як ви вважаєте, про який час йдеться? Тому що я впевнений, ми туди рухаємось.
Ну, я скажу так, що навіть головний терорист світу Путін може у себе з кабінету теж керувати дроном, якщо йому покажуть, як це робити. Вдасться чи не вдасться влучити, це інше питання, але це можливо. Це дистанційне керування. Це вже не новина, це, це робиться, це можливо. Ну, якщо дрон зведений, якщо встановлений зв'язок, то можна хоч з Нової Зеландії запускати цей дрон і в режимі реального часу летіти і працювати по цілі.
Угу.
Стосовно технологій, дійсно, на жаль, війна – це рушійна сила прогресу. Завжди на війні нові рішення. Ну, знаєте, коли вже підгорає, коли це питання життя і смерті, то тут, хоч не хочеш, двадцять чотири на сім починаєш щось вигадувати для того, щоб вижити і щоб виконати бойове завдання. Інакше ти програєш і тебе вб'ють. Тому дійсно генерується шалена кількість нових рішень, які потім в промислових масштабах починають працювати найбільш з них ефективно.
Що стосується о, вашого колеги, пана Федоренка, та я чув о, його заяву про те, що протягом кількох місяців фронт закриє собою пуски ворожих дронів камікадзе типу «Шахед», через те, що вже зараз ведеться розробка дронів-перехоплювачів, і вони будуть не допускати ті самі дрони камікадзе до нас, до тилових міст. Чи є якийсь прогрес в цьому плані, чи можете поділитися?
Скажу так, що зараз всі підрозділи, які працюють по лінії бойового зіткнення, по всьому периметру лінії фронту, отримали, всі, хто працює з дронами, всі отримали завдання збивати дрони «Шахед». Це не те, що, знаєте, там, а тепер збивайте дрони «Шахед». Для того треба пройти навчання, для цього треба опанувати нові засоби, які ми раніше не використовували. Тобто це, в першу чергу, технологія, це якість використання. Ти кількістю не можеш це вирішити, треба якістю використання. В тому числі наш підрозділ вже проходить таке навчання, ми вже працюємо по шахедах в невеликій кількості, але зараз ну, велика група людей, які закінчують навчання, вже отримують засоби і будуть збивати їх дуже активно. Завдання максимальне, щоб дрони вглиб країни не залітали. Якщо вони летять через лінію бойового зіткнення, щоб їх збивали підрозділи, які працюють на лінії.